Друзі, всім привіт! У нас нарешті чудова погода, а то три дні був дощ і пасмурно. І зараз я вийшла у місто для того, щоб знайти якесь цікаве кафе, щоб зняти вам відео, також пообідати і ще хочу зайти в аптеку, купити вітаміни, тому сьогодні я вам покажу китайські аптеки та покажу, чим я сьогодні буду обідати. Погнали! Я вдома, напевно, хвилин двадцять сиділа та вибирала, куди ж можна піти поїсти. Але так нічого цікавого для себе і для вас я не знайшла, тому вирішила просто йти на вулицю та ходити, дивитися, можливо, щось цікавеньке знайду. І по дорозі зразу знайду аптеку. Якийсь ось такий новий заклад відкрився недалеко біля мого будинку. Дивіться, скільки там людей. Я, напевно, туди піду, але не сьогодні і не зараз, тому що дуже багато людей. Мені буде знімати некомфортно. Але я цей заклад запам'ятала. Зараз якраз у нас пів першої, і всі зараз обідають, тому у будь-якому закладі зараз буде багато людей. О, дивіться, у жіночки яка накидка. Але постараюся знайти якийсь заклад, щоб не було багато людей. Або я зараз, як завжди, нічого не знайду і піду, як завжди, їсти або малатан, або макарони з яйцями та помідорами. Це вже, знаєте, роками провірена схема, що якщо нічого не знаходжу, то йду їсти макарони з помідорами та яйцями. Плюс недавно знайшла тут дуже класну малатанну і тепер хожу туди, якщо нічого не можу знайти смачненького. Так, я нарешті знайшла аптеку. Це якась новенька аптека. Ось тут собі можете безкоштовно і тиск зразу поміряти, і там щось виграти. Так, зараз буду спілкуватися з фармацевтом, тому що мені потрібно, щоб він мені підсказав, які вітаміни краще. На жаль, не зможу це вам підзняти, тому що мені потрібен буде телефон, щоб йому показати, які вітамінки я собі обрала. Мені сказали зачекати, тому поки що вам покажу трішки китайських ліків. Майже всі китайські ліки на травах, не такі, як у нас, вони, тобто, не є сильні. Якщо ви там, наприклад, кашляєте чи, чи у вас грип, пивши їхні таблетки, ви за три дні ніяк не одужаєте. Їх потрібно буде пити, я не знаю, тижня з два, напевно. А щось сильніше, усе продається за рецептами. Навіть звичайні шприци продаються за рецептами, уявляєте?
Мені колись дуже боліла спина, і мені потрібно було собі вколоти анальгін. Я кажу чоловіку, йди купи шприца. Він, я не знаю, його, напевно, хвилин тридцять вдома не була, не було, хоча знизу була аптека. Я така, де, де ти був так довго? Він каже, мені ніде не хотіли без рецепту давати шприц. Тому, знаєте, в Китаї купити щось сильніше без рецепту у вас не вийде. Ціни, до речі, набагато дешевші, ніж у нас. Не знаю, якщо переводити на гривні, чи це буде дешевше, але в Китаї, в принципі, для китайських зарплат тут ціни дуже і дуже дешеві. Також в Китаї дуже популярна, як ви знаєте, китайська медицина, і тут є у нас дуже багато народних різних чаїв, коренів та незрозуміло чого для лікування, і ціна теж доволі висока. Є ще ось такі якісь корені по триста юаней. Мені вже там пробивають вітаміни. Ми дуже довго з ними розбиралися, тому що ті вітаміни, які я хотіла, їх не було. І ми з ними підбирали і по переводчику, і по розмовах, які ж вітаміни мені потрібно. Тому що навіть вітаміни купити в аптеці без призначення лікаря дуже важко. Я, звичайно, сказала, що я би була в лікаря, але я сам собі лікар. Ми зараз дивимося з моїми вітамінами, розбираємося. Я вже вийшла з аптеки, заплатила я за три упаковки вітамінів чотириста два юаня. Трішки дороговато, я очікувала на трішки меншу ціну, так як ті вітаміни, які е, я мала купувати, вони були набагато дешевші. Ось, але їх не було в наявності, тому я взяла ті, які вони мені порадили і які мені більше всього підходять. А зараз іду шукати, де ж я буду обідати, тому що я дуже і дуже голодна. Як я вам і казала, якщо нічого не знайду, то піду їсти малатан. Так воно і сталося. Зараз йду їсти малатанчик. Як завжди, свій улюблений, він тут єдиний у цьому місті. І людей тут не є багато. Ті, хто дивилися всі мої відео, вони знають про цей заклад, тому що я тут вже не вперше. Тому давайте зараз детальніше вам трішки покажу, що тут є, і будемо з вами обирати мій обід. Звичайно, різні види м'яса, тофу, сої, різні сосиски, Тут більшість все соя з м'яса, тут лише ось прям саме м'ясо. Безліч видів макаронів. Думаю, ви вже, напевно, здогадалися, які я візьму. У мене, знаєте, я в Китаї не люблю експериментувати. Я завжди беру все по стандартному. Це щось таке дивне. М, клас, замочений хліб. Як вам таке? Ось такі якісь гриби, я так думаю, що це гриби. І різна зелень. Беремо щипчики, беремо тарілочку і все. І в будь-якій кількості, будь-що ви захочете, ви собі берете. Так, що я собі взяла? Я взяла собі ось таку зеленушку одненьку та ще декілька лист, листків салату. Взяла собі брокколі. Листя трішки заважає. Ось таку курочку мариновану, ковбаску, ось таких тофу. Два кубика, вони дуже смачні. Фіолетова мівіна, легені, батат, е, слайс батату, ось така. А це тофу та соя. Це типу якась рибна паличка, але сої та тофу. Брокколі, один пок, також декілька шматочків говядини та свою ось ту улюблену штучку. Тепер ми беремо ось цю каструльку та йдемо до каси. Це все в нас буде на вагу. Ось так ставимо. Ось цю штучку кладемо сюди. Ой, дивіться, який вони класний фонтан поставили. Його тут раніше не було. Яка орхідея красива. Так, в мене вийшло чотириста дев'яносто два грами.
І зараз знаємо ціну. І так, мій супчик мені обійшовся в двадцять чотири сорок. Зараз мені його там будуть готувати. А поки ми з вами можемо взяти собі соус. Це також тут безкоштовно в будь-якій кількості. У нас тут є гострий соус. Це щось незрозуміле, якась жижа. Звичайний порізаний перець, арахісова паста, кінза, цибулька, якісь ось такі ягоди, я навіть не знаю, що це таке. Часник, ось такий томатно-гострий соус і цукор. Також ще можна собі тут взяти барбекю і вам його посмажить. І також будь-який напій. Я взяла собі арахісову пасту, кінзу, цибульку та декілька ложечок часничку. Смакота. Ось там ці всі супчики варять. Ось бачите, там є ось такі каструльки. Все, що ви обрали, вам дещо нарізають, дещо кидають так, як воно було. І це все варять вам у бульйоні. Ось бачите, там вони наварюють велику каструлю бульйону. Потім заливають вам декілька черпачків в ось таку каструльку та варять ваш супчик. Залежно, який ви хочете, гострий, не гострий. Я, звичайно, взяла не гострий. І тут зразу ліжечко. Тобто, якщо ви трішки замучились, можна зразу собі і прилягти. <laughs> Ой, клас. Мені вже принесли мій супчик, точніше, я сама собі його принесла, мені його приготували. Так, що ми тепер робимо? Перемішуємо наш соус. Обожнюю арахісову пасту, але лише коли я їм малатан або хого. Звичайну арахісову пасту в баночках я ненавиджу, вона мені дуже не подобається. А чомусь ось в малатані та в хого я її обожнюю. Так, перемішавши соус, пробуємо, чи все вам подобається. М-м-м. І так пробуємо бульйончик. М-м. А, яка смакота, ви навіть не уявляєте.
М-м, дуже смачно. Ось так виглядає супчик. Як на мене, це дивовижно. <laughs> Як саме їсти потрібно малатан? Спочатку ви або з'їдаєте всю їжу, а потім випиваєте суп, або спочатку випиваєте весь суп, а потім вже з'їдаєте їжу. Я зазвичай з'їдаю їжу, а потім випиваю суп, тому що якщо випити таку тацю супу, то вже, повірте, їсти ви не захочете. Ми беремо шматочок. Так, у нас не смачно, бо дуже великий шматочок. Ось. Ми беремо шматочок будь-якого продукту. Все, макаємо у соус і їмо. М. Це просто. Знаєте, я та людина, яка від їжі дуже сильно кайфує. То якщо я смачно поїм, то це вже все, мій день вдався. Я вже майже доїла, залишилось лише випити бульйончик. І зараз я буду доїдати бульйончик і буду закінчувати свою трапезу. Я вже прийшла із супермаркету, зараз вип'ю вітамінки та покажу вам, що я купила. У мене в меню сьогодні борщик, тому у супермаркеті я купила більшість продуктів саме для борщу. І також купила черешню, я побачила, що сьогодні були черешні, і я запитала ціну, вона сказала, що двадцять три юані за пів кілограма, і тому я вирішила ось таку дві жменьки взяти. дванадцять з половиною юаней вийшов ось такий кульочок черешень. Взяла ще два помідори. Помідори в нас вийшли шість юаней, п'ять дев'яносто п'ять. Це не на борщ, це, можливо, завтра я приготую свої улюблені помідори з яйцями. Ще ось такі абрикоси, коштували вони сім двадцять за три штучки. Я взяла на пробу, я їх ще ні разу не бачила в Китаї. Кінза три двадцять п'ять, ось такий цілий пучок кінзи. Чоловік дуже любить кінзу, особливо в борщі. Тому я взяла так побільше і взяла з ось такими коренями. Я ще, напевно, її вдома посажу.
Так, взяла ще перець. Юань нуль п'ять коштував. Ось тако декілька шматочків. Додам до борщу е, один, один стручок та е, трішки ще покришу чоловікові у тарілку, щоб йому було трішки гостріше і так, як він любить, <laughs> можна так сказати. Далі у мене ось така маленька головка капусти. Головка капусти коштувала дев'яносто копійок. Далі морква коштувала в нас е, юань тридцять два. І цибулина, звичайно, коштувала п'ятдесят копійок. Далі у нас м'ясо. Кістки яловичини двадцять один юань за ось такий невеличкий шматочок кісточок. Взагалі, на, у м'ясному відділі там працює жінка, як, з якою дуже важко домовитися, що тобі потрібно трішки, що тобі потрібен маленький шматочок. Вона мені дала ось таку кістку на сто десять юаней. Я кажу, що мені така велика не потрібна, це, це забагато для мене. Вона, ні, бери її, вона тобі потрібна, ти її зготуєш, ти її з'їсиш. Ми, напевно, щоб не збрехати, хвилини три-п'ять стояли з нею, сперечалися щодо того, що мені не потрібна отака велика кістка. Вона мені, ні, вона тобі потрібна, бери її. І коли я їй сказала, відрубайте мені, будь ласка, ось такий шматочок, вона, ти що, ні, вона пішла до якогось дядька, який там теж працює у м'ясному відділі, вона така, ха-ха-ха, вона, прикинь, хоче ось такий шматочок з цілої кістки взяти. Він такий, так, відріж їй. Вона, ай ні, нащо, то ж дивися, візьме цілу, їй ціле, ціла буде краще, надовше вистачить. І в кінці кінців мене вже це виїло, я на підвищеному тоні їй сказала, що тьотка, відрубай мені шматок тої кістки і <laughs> дай мені її сюди. І вона мені все-таки віддала. Ось, і далі у нас картопля. Три ось таких картоплини коштувало два двадцять. Вже якраз сезон молодої картоплі, можна так сказати, вони всі в глині. Так, далі у нас шматок свинини дванадцять юаней. Це м'ясо для відбивних. Я його зазвичай беру, щоб смажити, або так само у борщ, тому що воно дуже ніжне. Далі у нас взяла квасолю. Квасолька в нас два сімдесят п'ять, ось така маленька жменька. Далі у нас свинячі кістки сім, сім вісімдесят, теж за ось, скільки тут аж жменька ось така, ще свинячих кісток. І найголовніша моя покупка, яка мене дуже тішить і, думаю, потішить вас, це Мікрофон. Я купила мікрофон для того, щоб звук у відео був набагато кращий, аніж є зараз. Зараз ми його розпакуємо, мені буквально його декілька хвилин назад привезли. Я його замовляла вчора увечері, і сьогодні ось мені вже його привезли. Зараз ми будемо його розпаковувати. Так, надіюсь, зараз нам трішки краще видно щось. Давайте дістанемо. Клас! Який він красивий! Клас! Це у нас ді джей ай, якщо він правильно так називається, я не знаю точно. ді джей ай Mini. Клас, давайте розпаковувати. Клас, він дуже красиво виглядає. Вау. І тут інструкція, як, не знаю, якась наукова книга. Вау! Дивіться, для них, для мікрофону спеціальний чохол. Вау! Клас! Так, а давайте ще інтригу, тому що тут є в нас ще ось такі, оп, ось такі затички. Чотири ось таких затички. Так, ждіть, о, чотири ось таких затички.
Так минув час.
І, звичайно, що зарядка.
Пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин.
Так, давайте.
Режим хотів мій задушити, свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли духу примати, воля голова стати відразу, бо так страшно літати. Люди дістають гармати, це наша розплата, каже біль нестерпний.
Клас!
Та вона робила вигляд, ніби просто нежить.
Так, ось.
Казали всі змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши нації.
Таке ще ж, знаєте, розпаковка айфону. <laughs> Так, як тепер відкрити?
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації.
Ось так.
Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів.
Так, як ще... О!
Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів.
Клас!
Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти.
Вау!
Вона Хто чорта поховає,
Але вони красиві.
гордо скаже.
Клас. Ціна ось цього мікрофону була дев'ятсот дев'яносто дев'ять юаней. По знижці, або знижці було тисячу. <laughs> Аж юань знижки мені дали. Яка краса. Привіт вам з наступного дня. Також я до камери докупила собі перехідник ось такий, тому що в мене чотирнадцятий айфон, а там е- вхідний пристрій на шістнадцятий айфон, тому мені прийшлось докуповувати ось такий переходник. Коштував він сто юаней, рівно сто юаней. Ось так виглядає сам чохол. І ось самі мікрофони. Чому так засвічує? О, як їх? <laughs> Ще розібратися, як з ними. А ось сюди натискаєш. Однією рукою не можу це зробити. О. Клас. Я взяла міні. А, ось вони ось такі маленькі. Про-версія, тобто не міні, вони в два рази більші ось такі. Немає сенсу брати великих, тому я взяла ось такі міні. Тут два мікрофони. Зарядочка ось така і щось ось таке. Що це таке, я ще буду розбиратися. Клас. Це все задля вас. Чим більше активу, чим більше я бачу, що вам подобаються мої відео, тим більше я хочу робити їх кращими. І на ось такій прекрасній ноті я буду завершити відеоролик. Всім пока-пока! Гарного всім вечора!